Ми такий візит робимо до всіх обласних центрів і спілкуємося ми на досить різні теми. І в першу чергу, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що антикорупційна інфраструктура з питань запобігання корупції, вона широка. В цю антикорупційну інфраструктуру входять громадські активісти, громадяни, освітяни, входять представники правоохоронні органи, органи влади, місцевого самоврядування, медіа, журналісти, міжнародні партнери. Звичайно, що це і Національне агентство з питань запобігання корупції. Ми як орган, який формує антикорупційну політику держави, формує державну антикорупційну програму і найбільше зацікавлений в її реалізації, працюємо в регіонах саме для того, щоб налагодити якісну взаємодію з тими учасниками, яких я щойно назвав. Ми в першу чергу говоримо про те, що ми є партнерами для, в, для всіх, хто є в антикорупційній інфраструктурі. Ми працюємо для того, щоб розробити е, свою методологію з питань запобігання корупції, а це в тому числі і наші дослідження щодо наявності корупційних ризиків в тих чи інших сферах. Ми говоримо про ті сфери, де ми бачимо, на наш погляд, найбільш корупційно ризикованими, так, в тих чи інших регіонах. А, а це для даного регіону ми визначаємо, вже поспілкувавшися, в тому числі з керівниками, що надрокористування дійсно є проблем, проблемною сферою. Є багато питань щодо можливості і особливостей надання дозволів на надрокористування, можливостей в обхід законодавства користуватися надрами без дозволів, складній процедурі. Це ми щойно теж обговорювали і говорили про те, що нам потрібно спільно працювати, і Національне агентство планує взяти в розробку сферу надрокористування для того, щоб вирахувати загальні корупційні ризики для всієї держави в цій сфері. Прикладами такої от дієвої роботи нашими в сфері стратегічного аналізу корупційних ризиків ви можете побачити на а, прикладі системи МСЕК. Національне агентство виявило корупційні ризики, опублікувало і повідомило про ці корупційні ризики в дві тисячі двадцять другому році. Було сказано про те, що ця сфера не забезпечена належним чином, не цифровізована, вона перебуває в паперовому вигляді, вона не має, не містить чітких сроків. Ми про це все казали, і далі це все було підтверджено завдяки Медіа, громадським активістам і правоохоронним органам. І розумієте, про яку ситуацію я зараз скажу найбільше, тобто це стало фіналом того, і це насправді якісний приклад, як працює антикорупційна інфраструктура, коли ми говоримо, що ця сфера ризикована, а потім всі інші учасники це доводять на практиці, і держава правильно реагує на цю ситуацію. Відбулися законодавчі зміни, ліквідовані МСЕКи, ті ризики, які ми казали, усуваються шляхом цифровізації цієї сфери, створенням експертних комісій в кластерних, некластерних лікарнях. Лікарі будуть обиратися автоматизованим способом, хто будуть потрапляти в до цих експертних комісій. Будуть навіть можливість для того, щоб лікар не знав при опрацюванні документів справжнє прізвище особи пацієнта і інші механізми, які значно мінімізують корупційні ризики в сфері, в сфері МСЕК. І е, насправді теж там, наскільки я розумію, передбачено те, що колишні голови МСЕК не будуть мати доступу до а, таких е, комісій, експертних комісій. Це кроки, які спрямовані на запобігання. І запобігання, різниця між запобіганням і боротьбою а, полягає в тому, що ми маємо системно працювати е, над механізмами і їх впровадженням, змінам в законодавствах, вихованням населення, суспільства, публічного сектору, правилом доброчесності, розумінням, що таке доброчесність, зміни в законодавстві і якісні приклади притягнення до відповідальності. Ще ми обговорювали сьогодні також про те, які інструменти має Національне агентство з владою. Ми обговорювали про те, що ми хочемо і плануємо працювати більш якісно з уповноваженими з питань запобігання корупції, які мають ставати більш спеціалізованими і вміти орієнтуватись в сфері, де працює відповідний орган, щодо наявності там корупційних ризиків, вчасно повідомляти про ці корупційні ризики керівнику, для того, щоб він не, можливо, неусвідомлено прийняв неправильне рішення, яке буде мати і корупційні втрати, і містити, можливо, ознаки корупції. Також ми обговорювали сферу публічних закупівель, ті інструменти, які є у Національного агентства, щоб в цій сфері не допускати порушень. Тобто в нас є відповідна методологія щодо вивчення контрагентів. В нас є також відповідне дослідження, яке говорить, якими є найбільш розповсюджені корупційні ризики в сфері управління комунальними підприємствами. Обговорюючи ці всі питання, ми прийшли, ну, прийшли до того, що є розуміння, що це потрібно, що потрібно цим користуватися, і на це і зараз звертається увага, і, і це, і це важливо.
Кіровоградщина Зрозуміло, як і всі регіони і області України, долучення до реалізації державної програми антикорупційної в області також розробили таку програму. Вона працює до дві тисячі двадцять шостого року, наповнена відповідними змістами, а сьогоднішня наша нарада дає нам можливість звірити позиції, зрозуміти ті акценти головні, над якими сьогодні е, працює е, Національна агенція запобігання корупції, ті ризики, які можуть бути в різних сферах народного господарства і використання бюджетного ресурсу як е, державного бюджету, так і е, бюджетів об'єднаних територіальних громад, обласного центру і міст обласного значення. Ми розуміємо, які є корупційні ризики і як упереджено працювати, щоб у громади не виникали питання щодо можливості зловживань з боку державних службовців і інших посадових осіб, які мають дотичність до фінансово-державного фінансового ресурсу. Це є основою, а також ми проговорили питання вже окремих моментів стосовно Кіровоградської області, стосовно критичної інфраструктури, стратегічних галузей нашої промисловості і ресурсів Кіровоградщини, можливості їх ефективного використання і максимальної користі задля держави.
Я піднімав питання сьогодні про створення територіального підрозділу НАЗК у нас в області, і приємно було чути від Сергія Леонідовича, що розглядається питання, так як ми в центрі України, що буде створено в найближчий час, я думаю, шість територіальних таких підрозділів, і один буде в нас в Кіровоградській області, тому що дуже багато питань ми піднімаємо на сьогоднішній день, то, що стосується у нас по запобіганню корупції. Прикро говорити, але в минулому році у нас один факт такий був виявлений, він пройшов по суду, по суду по одному із керівників нашого комунального закладу, де була зібрана сесія, і ми цього керівника відсторонили від займаної посади.